Євангелія Матея двадцять п'ять тридцять один. Притча суд над народами. Коли прийде Син людський у славі своїй, і всі святі янголи з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і він відділить їх один від одного, як пастух відділяє овець від цапів, і поставить овець праворуч від себе, а цапів ліворуч. Тоді цар Мелех скаже тим, хто праворуч від нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого, ви успадкували царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я був голодний, і ви нагодували мене, я мав спрагу, і ви напоїли мене, я був мандрівником, і ви прийняли мене, був нагий, і ви зодягли мене, я був хворий, і ви відвідали мене, я був у в'язниці, і ви прийшли до мене». Тоді праведники відповіли йому, кажучи: «Кіріє, коли ми бачили тебе голодним і нагодували, чи спраглим і напоїли? Коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли, чи нагим і зодягли тебе? Коли ми бачили тебе хворим чи у в'язниці і прийшли до тебе?» І цар Мелех відповів їм і сказав: «Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з цих братів моїх найменших, мені зробили». Потім скаже тим, хто ліворуч від нього: «Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований для диявола та янголів його, бо істинно кажу вам, якщо ви не зробили цього одному з найменших цих, ви мені не зробили». І посилаються ці у вічне пекло, а праведні у вічне життя.